Вітаю вас. Вітаю вас, українці дорогенькі. Питали Каланчак. Каланчак Херсонської області. Коло Скадовська там недалеко. Так? Місто Каланчак, яке коло Скадовську знаходиться, Херсонська область. Які будуть події у січні? Чи буде деокупація, дуже питають. Інформаційне поле, будь ласка, підскажіть. Каланчак, місто Каланчак, коло Скадовську, Херсонської області. Чи буде деокупація? Січень дві тисячі двадцять третій год. Рік. Будь ласка, підскажіть. Мгм. Будуть питатися вас вивести із города жертви. Вам буде страшно. Що саме інтересне, що некоторі не будуть даже цього хотіти. Цих подій. Вони, некоторі люди у вас не хотять цих подій. Це правда. Некоторых, некоторі люди думають, що це вже так класно сейчас. І коли щось буде таке, Каланчак, щось таке буде там з зданням, яке, ну щось буде там все одно. Там Каланчаку десь щось, ну, так надо, мабуть. Допомога, допомога. В общем, карта оцього суму дуже велика. Одні сумують за Україною, вже й зневірилися, а другі сумують по другому поводу. Їм предлагають якісь варіантики, а вони думають, хм, надо подумати. Є таке? Будуть попытки в січні вас із жертви вивести. Будуть попытки, попыточки будуть. В общем, все в стадії рішення і підготовки. Каланчак, Херсонська область. Будь ласка, на січень дві тисячі двадцять третій рік, які будуть там головні події? Чи буде визволення з окупації? Будь ласка, інформаційне поле, підскажіть, будь ласка. Да, буде зустріч, планують зустріч, щоб вигнати цих крыс, щоб їх там зачистити. Буде, будуть, це саме головний, це рішає, щоб Каланчак був вдома. І треба їх вимести отсюда, до зелених листів. Січень, січень, є моменти, є плани.
Понимаєте? Такий період, що ну, почти сорок днів. Це для енергії війни, для інформаційного поля це великий період у время війни. Так я, так я читала, так я слухала, так люди це відповідають на такі питання на наші. Давайте, Каланчак, місто Каланчак, ріднесенькі, давайте ви мені напишете, напишете коментарі, як у вас там справи і як воно там буде, і обов'язково я буду чекати. Пишіть в той день, який захочете. Не треба шукати оце відео, яке буде за двадцять восьме грудня. Якщо ви захочете двадцять сьомого січня написати, там будуть якісь відео. Ви пишіть, я буду читати і буду чекати вже. Каланчак буде визволення у січні? А ви знаєте, що буде зміна судьби? сімдесят процентів. Що буде? Молимося за мир, за визволення українських територій, щоб усі люди жили в мирі, в злагоді, в любові. І щоб Господь нам допоміг, і щоб все було по Божій справедливості, щоб люди були всі живенькі, здоровенькі, раденькі і щасливенькі. Дякую за увагу. Каланчак, пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення. Бережіть себе.